Розклад для стрільців на березень місяць. Подивимося сигніфікатор березень. Місяць буде теплий і такий вогняний, насичений на події, насичений на якісь дії. У вас буде багато планів, цілей, ви будете в русі знаходитись постійно. Вам будуть якісь можливості, дороги відкрити, подарки будуть багато-багато, будете в обществі взаємодіяти з іншими людьми. Рух вперед, які будуть події в березні у стрільців. Ви якісь свої емоції намагатиметесь чи подавити, чи відкинути, чи не піддаватися їм. Відпочинок, десь кудись в тепле місце поїдете. Рух, багато буде в русі, яка ситуація не визначена буде. Будуть якісь нові можливості, вибір якийсь буде, і ви зробите якісь дуже гарні вам шанси йдуть, перспективи йдуть. Можливо, з коханою своєю людиною будете час проводити. Але, опять же таки, будуть перешкоди, буде якась ситуація заморожена, і ви будете хотітимете змін, і ви щось для вас, від вас буде закрито, і ви з цього приводу дуже е, будете переживати. Подивимося, стрільці, е, кохання, березень. Стрільці, кохання. Ситуація буде в коханні не визначена. Ви хотітимете щось відкинути, змін, але це ілюзія. Можливо, прихворієте обережно. Будьте, або ваш партнер е, захворіє. Ситуація заморожена, ваш чоловік, можливо, на фронті. Ситуація просто буде невизначена і незрозуміла. Ви хотітимете час провести, але це буде складно. І, а так відносини будуть, все буде в них, в принципі, добре. Робота, стрільці, березень. Ну, будьте, бо ви, можливо, якимось своїм спокусом піддатесь, або щось буде постійно, якісь люди, хтось, клієнти, партнери, постійно підводити, щось буде переноситись, щось буде не виходити, щось буде незрозуміло. І вам дуже тяжко із-за цього буде. Ви будете себе ем, таким на прив'язі відчувати, ви будете дуже багато переживати, не в своїй тарілці себе відчувати із-за цього всього. Але в цілому ви будете боротися, всі перешкоди намагатиметеся е- зруйнувати, будете роздумувати, як вам краще поступити. Здоров'я, стрільці, березень. Здоров'я, стрільці. Це буде добре, у вас буде гарне здоров'я, тільки, опять же таки, можуть бути якісь переживання. Порада карти для стрільців на березень. Порада. Не звертайте увагу на якихось ЗМІ таких, людей, які вам погано желають. Ідіть вперед своїм шляхом, боріться за все те, що ви хочете. І робіть вибір. Також або в інтернеті працюйте, або документи оформіть якісь офіційно, підпишіть якісь. Попередження, стрільці, березень. Ситуація буде не від вас залежати, заморожена, незрозуміла. Вона таки залишиться такою поки що.